Мене звуть Віктор Єленський, я голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті.
І, будь ласка, спочатку про семінар.
В Ужгороді відбувається семінар нарада керівників структурних підрозділів обласних військових адміністрацій, які займаються імплементацією політики в сфері свободи совісті та міжнаціональних відносин, етнополітики, національних меншин і корінних народів. Цей, ця нарада-семінар скликана для того, щоб ще раз перевірити, де ми знаходимося, так, в процесі нашої етнополітики, тому що етнополітика – це те питання, яка входить в рамку наших переговорів з Європейським Союзом. Європейський Союз пропонує дуже, сказати, таку щільну рамку в питанні забезпечення прав національних меншин. І я можу сказати, що Україна, в принципі, іде в цій рамці, що Україна має дуже пристойне законодавство в сфері етнополітики, що права і тих людей, які належать до національних меншин і корінних народів, вони, в принципі, достатньо надійно захищені. Але у нас є закон про національні меншини спільноти України, і цей закон треба, як би сказати, розшивати. Тобто він повинен працювати, і для цього треба нормативно-правові акти, для цього треба певні е, зусилля, е, що називається, на землі, і от для цього е, цей семінар скликаний. І друга частина е, роботи цього семінару – це забезпечення свободи совісті всім в Україні сущим, так? Тому що свобода совісті за українською Конституцією не тільки для громадян України, а й для всіх, хто приходить на територію України, всім забезпечується свобода совісті. І ті, хто, скажімо, триста років біжав з Російської імперії на околиці і зараз знаходиться в Чернівецькій області, в Закарпатській області, всім їм забезпечується релігійна свобода. Ми дуже пишаємося тим, що в Україні ніколи не було заборонених церков. Ми дуже пишаємося тим, що в Україні всі церкви рівні перед законом. Це не очевидно. В Європі є різні моделі. Є державні церкви, є церкви, які очолює королева, є ієрархія церков, є головні, а є не дуже головні. У нас всі церкви рівні перед законом. Ми цим дуже пишаємося. І те, що в нас є релігійна свобода, це визнається, ну, і міжнародними, і неурядовими організаціями.
І це, звичайно, визнається Російською Федерацією, яка намагається зіпсувати імідж України як країни, де забезпечуються релігійні свободи, яка наймає добре оплачуваних адвокатів через біглих олігархів, які намагаються підірвати довіру до України на цьому ґрунті, які намагаються підірвати допомогу Україні, намагаючись зобразити її країною, де переслідуються церкви, і протидія цьому, так, і представлення нашої країни як країни, де існує реальна свобода совісті, це також напрямок нашої роботи.
Ну і сьогодні священнослужителі озвучували там конкретні питання з приводу капеланства, так, там підтримка гуманітарної роботи, той же виїзд за кордон. Чи можна ці питання вирішити в практичній площині?
Ну, ці питання, так, вони вирішені. Але е, ясно, що священнослужителі е, хочуть, е, щоб ці питання були вирішені е, ну, більш, сказати, масштабно, так, е, щоб ці механізми працювали безвідмовно, і ми, звичайно, над цим працюємо. Але капеланська служба – це е, той, сказати, то, те досягнення, яке було е, здійснено за досить короткий час. Зараз сотні капеланів служать в Збройних силах України, в Національній гвардії. Вони постійно знаходяться з своїми бійцями, вони є повними священниками і повними офіцерами, вони пройшли відповідний вишкіл, вони проходять те, що називається підвищенням, підвищенням кваліфікації. Я досить часто зустрічаюсь з капеланами нашими. Взагалі моя улюблена дія на моїй посаді – це підписувати мандати на здійснення капеланської служби. Я вам скажу, що ці люди, ну, вони відчувають нерв того, що відбувається і на фронті, і в тилу, тому що, ну, уявіть собі, що людина постійно знаходиться з бійцями, і людині випадають не е, дуже нещасливі моменти військової служби, коли треба ховати, коли треба говорити з рідними цієї людини, е, загиблих героїв, е, коли треба підтримувати людину тоді, коли йому не може допомогти ніхто, не військовий психолог, не військовий юрист, не навіть командир. Тому що бувають такі моменти, коли е, ти говориш з людиною напередодні того, як людина полишить цей світ, так? І тут може зарадити йому тільки священник. Тому це дуже е, таке, я б сказав би, нелегке, нелегке служіння, і ми всіляко намагаємося його підтримувати, і всіляко намагаємося його розвивати.
І ще питання у мене до <clears throat> До національних меншин, так, Закарпаття такий особливий регіон. Я розумію, що закон України, він поширюється на всю територію, територію, але є, наприклад, ще там певні якісь вимоги, так, до прикладу, угорської нацменшини, котрі вимагають повернення своїх прав до тих, які були до дві тисячі п'ятнадцятого року. Чи можна тут ще якось регулювати, чи є ще якісь рішення? Бо, знову ж таки, це і вимога Євросоюзу, правильно? Ну, ми не самі це.
У нас нема, у нас немає е, таких е, проблем е, в питаннях угорської чи румунської, чи ще якоїсь меншини, які не можна було б розв'язати. Так? Е, у нас е, дуже часто в наших відносинах з нашими національними меншинами є ще одна, ще дві, як мінімум, сторони. Це їхня, те, що називається матірна країна, так? Kin State, і Брюссель, так, який регулює, регулює це питання. Інколи наші національні меншини ну, демонструють задоволення тими правами, які вони мають. Їхні матірні країни кажуть, що треба було б вам ще більше. Але ми, от я не можу назвати таких питань, так, які б не могли бути розв'язані. Так. Деякі положення нашого закону і взагалі законодавства про національні меншини, вони, по суті справи, є зеркальним відображенням тих, які існують в країнах Європейського Союзу. І ще на одну річ я хотів би вашу звернути увагу. Розумієте, у нас е, такий е, інклюзивний підхід до національних меншин. Е, у багатьох країнах визначено, що, ну, наприклад, в Німеччині, так, є чотири меншини, значить, не Рома, а інша ромська, так би мовити, циганська спільнота, лужицькі серби, датчани і так звані фрізи. І все. А мільйони турків не є національними меншинами, вони вважаються гастарбайтерами, які можуть розвивати свою культуру, але до них нема таких. У нас ми не можемо сказати, що, знаєте що, болгари – це у нас нацменшина, а грузини, з якими ми, яких кілька тисяч в Збройних силах України, з якими ми прожили, ну, дуже багато пліч-опліч, що вони не є національними меншинами. Тому у нас інклюзивний такий підхід до національних меншин, це перше. І друге, розумієте, в Центрально-Східній Європі рухалися кордони, і великі пласти, великі поселення, так, компактні поселення, ну, скажімо, угорців в Словаччині там, чи угорців в Румунії, опинилися на чужій території. І там існувала столітня ворожнеча. У нас такої ворожнечі нема, слава Богу. Так?
І е, у нас, е, ну я не пригадую, що були якісь зіткнення, що були якісь конфлікти на етнічному ґрунті. І це те, чим, чим слід дорожити, з одного боку, те, що слід закріпити, те, що слід, слід розвивати. Тому ще раз кажу, що у нас таких питань, ну, і не розв'язано. Не можна розв'язати, от на цьому ми ніяк не можемо. Цього немає.